Все. Ну що, дівчатка, дивіться, у нас все вже готово. Чотири цукерки пташине молоко, можете кинути п'ять. Чотири зефіра, можете кинути п'ять і хоч шість. Дві пачки крекера і чорниця. Желатин у сметану. Перемішуємо. Висипаємо крекер вершковий, крекер шоколадний, шикарний натюрморт. Боже, дівчата, це мега смачно. Но це ще не все. Висипаємо чорницю. сто сорок п'ять грам, тобто, грубо говоря, сто сорок — сто п'ятдесят. Персик домашній. І ріжу. Персика порізала. Це у мене в півлітровій баночці влізло чотири половинки, але можна і шість кинути, і сім. Все, перемішуємо. Отаке воно вже зараз буде схвачуватися. Висипаємо всю нашу красоту. Розрівнюємо желе звичайного магазину. Написано на пакетику. Вміст пакету розчиніть у чотириста мілілітрів води. Я налила триста п'ятдесят, по-моєму, трошки менше. Апельсинове желе. І я тепер хочу оце желе, отако, вилити сюди, щоб воно просачувалось туди. Поняли? Того для мене, ось буду так от його поливати. Все одно я цей тортик буду верх, це буде оцей верх, це буде низом. Харчовою плівочкою, отако прямо ставив вже його в холодильник. Да? У мене, в моєму випадку, він буде до ранку.
Ніч пройшла, виклали наш тортик на блюдо і будемо зараз пересипати.
Присипаємо. У мене просто натертий чорний шоколад. Можна горішки, кокосова стружка, що смакуєте. І все ось так присипаємо. Все я присипала шоколадом. Якщо робите влітку, можна ягідки по вокруг, вокруг так, полуниця, вишенька, смородинка, все, що смакуєте. М'ягенький. Подивимося зараз на нього в розрізі. Тримає форму гарно. От. Желатин не збільшуйте, а от сметанки можете додати більше. І подивимося зараз на шматочок. Чорниця. О, дивіться, я зараз покажу таку. Дивіться, як видно гарно шматочки, цукерки, е, пташине молочко. Бачите? Смакуйте на здоров'я!